Сьогодні ворог знов завдав масованих ракетних ударів по всій території України. Під прицілом знову були об'єкти критичної інфраструктури та цивільні будинки. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Прильоти були зафіксовані на Київщині, Львівщині, Хмельниччині, Вінниччині. Зокрема, на Київщині ворожа ракета влучила у багатоповерхівку. Почалась пожежа. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції Андрій Нєбитов. Внаслідок удару три людини загинуло та понад двадцятеро постраждалих. На Львівщині влучили по електропідстанціям, на Хмельниччині, Вінниччині та Кіровоградщині також постраждали об'єкти інфраструктури. Деякі міста України зазнали повного блекауту. Зокрема, Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена. На Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях спрацював аварійний захист. Через це всі енергоблоки були автоматично відключені. Про це повідомив «Енергоатом». У всіх регіонах країни відбуваються аварійні відключення світла, не виключення і Чернівці. Як повідомило Чернівці обленерго, сьогодні з обіду відключили всі десять черг споживачів. В результаті світла у місті може не бути протягом наступної доби. Буковинців просять з розумінням ставитись до ситуації, що склалась в Україні, та довіряти лише офіційним джерелам. Детальніше про те, чого очікувати чернівчанам, ми запитали у очільника Чернівецької обласної військової адміністрації Руслана Запаранюка. Далі ексклюзивний коментар для Сі чотири.
Звичайно, ми ж живемо в стадії війни з загарбником, з ворогом. Нам постійно, всій Україні повинні, ми повинні бути наготові до того, що в будь-який момент ми можемо, вся Україна може перейти в блекаут. Але наразі на сьогодні Буковина знаходиться в безпечному тилу. Дійсно, були в попередній період на сьогоднішній день деякі відключення, але станом на сьогодні вся ситуація, що стосується енергопостачання нашої області, стабілізована, знаходиться під повним контролем. І ми на сьогоднішній час зараз ем, працюємо тільки в умовах графіку погодинних відключень. Вся критична інфраструктура забезпечення енергопостачанням, як і всі решту, ті всі життєнеобхід-, ті всі підприємства, які жит-, являються життєнеобхідними для нашої області.
Разом ми подолаємо всі виклики. Пам'ятаємо, війна в Україні триває. Сьогодні вже двісті сімдесят друга доба героїчного протистояння України проти російської навали.